Цього тижня у Городоцькому краєзнавчому музеї стартував мистецький сезон 2024. Він розпочався відкриттям одразу двох виставок. Які ж цікавинки підготували музейники для своїх відвідувачів, знає Віра Лапа та Ілля Станиця.
2024 рік розпочався співпрацею городочан як із старими, так і новими партнерами. Відтак, цими днями у G-museum стартували дві нові експозиції.
Досить довгий час визрівало бажання саме запросити Любов Поворозник до нас в музей, і приблизно 2 місяці тому ми вели з нею перемовини, і ось картини сьогодні експонуються у нашому музеї. Вона малює, ми бачимо, що переважно теплі пейзажі, так, природи, і надзвичайно чуйно вона їх відтворює саме в своїх роботах, в своїх картинах.
Однією з перших, хто побачив нову експозицію, стала Алла Кушнір. Почувши анонс виставки на Городоцькому радіо, жінка вирішила не відкладати із візитом до музею.
Коли зайшла, перше, що на думку спало, це слова, відомі слова Лесі Українки: «Красу України, Поділля, розкинулось мило, недбало». І хочеться, звичайно, щоб ця краса додавала нам сили. І коли дивишся на картини порівняно молодої художниці, нові картини, написані вже під час війни, тобто картини, які життєстверджуючі, тобто які, незважаючи на втрати, які, як на мою думку, вони пропагують продовження життя, які додають сили, які додають віри в майбутнє і які дають можливість нам милуватися красою нашої природи і пам'ятати, за що воюють наші хлопці, дівчата, за що вони стоять на передовій, за те, щоб ми могли жити, за те, щоб ми могли тішитися всім тим прекрасним, що дає українська земля.
А ще в Городоцькому музеї можна побачити виставку постерів «Українське військо 1917-1921 роки». Її підготував Український інститут національної пам'яті.
В ній розповідається про історію створення українського війська, саме Української Народної Республіки, і її історію, бойовий шлях. Розповідається про командирів, про роди військ і як все це пов'язано із сучасними Збройними силами України.
Відкриття виставки приурочили до Дня Соборності України. Та, як зазначив Сергій Щур, тема українського війська дотична і до іншої важливої історичної дати – 29 січня, Дня пам'яті героїв Крут. Тому у музеї чекають на відвідувачів і запрошують на екскурсії всіх, особливо раді будуть школярам.
Загалом ці банери будуть цікаві і для проведення уроків історії в старших класах, і також для проведення позашкільних виховних заходів, які традиційно проводяться в закладах загальної середньої освіти будь-якої школи. Вже є бажаючі Вчителі з різних шкіл громади, які записуються поступово на відвідання даної виставки, тому також закликаю тих, хто ще цього не зробив, телефонувати на наш службовий номер, і ми радо запишемо ті класи, які бажають відвідати цю виставку.
Виставка постерів діятиме протягом 3 тижнів, а картин до кінця лютого. Нагадаємо, що музей працює з вівторка по суботу з 8 до 17 години.